Я надам слово спочатку Білоцерківській громаді.
Ірина Дорга, депутат Білоцерківської міської ради восьмого скликання, директор комунальної установи Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні. Я приїхала не сама, зі мною приїхали завідувачі відділення соціальної роботи з бездомними особами та особами, звільненими з місць позбавлення волі, а також завідувача відділення адресної та натуральної допомоги. І ще є допомога вдома. Більше дев'ятисот людей знаходиться там. Люди з четвертою, п'ятою руховою активністю – це триста сімдесят п'ять чоловік. Якщо брати ще одне відділення у нас є, це денного перебування, на відділенні денного перебування більше тисячі вісімсот чоловік. Я хотіла б зазначити, що Білоцерківська міська територіальна громада – це сама велика громада. Туди входить місто Біла Церква і шістнадцять сіл. У Білоцерківській міській територіальній громаді знаходиться більше вісімнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Якщо брати дітей, то це біля чотирьох тисяч дітей, які мають статус. Якщо говорити про нас, ми надаємо послуги людям похилого віку та особам з інвалідністю. У нас перебуває сто клієнтів територіального центру, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Знаходяться вони у нас на безкоштовній формі, тобто всі послуги, які у нас надаються, а послуги і заходи у нас їх більше ста десяти, чотири відділення, на цих відділеннях має ця особа любу послугу, яку є. За рішенням Білоц-, управління соціального захисту Білоцерківської міської ради ми надаємо послуги і заключаємо договір, ті, які вони потребують. Щоб надати послуги клієнтам, які проживають в селі, ми зробили мультидисциплінарну бригаду. І туди у нас входять як і соціальний працівник, як фахівець соціальної роботи, швачка, перукар, взуттєвік, електрик, працівник з комплексного обслуговування населення. Також туди входять соціальні робітники, які обслуговують десять-п'ятнадцять людей на одну особу. Вони приїжджають, надають всі послуги, збирають все, що треба, і ми їдемо таким чином в інше село. На території Білоцерківської міської територіальної громади ми як центр, у нас ще є філія. Було недавно тридцять п'ять років, ми випустили буклет з усіма послугами, з усім, що ми робимо, і кожне відділення випускає буклет. Сьогодні е, пан Геннадій говорив про те, що має бути інформація, я з ним згодна. Чотири роки назад наш територіальний центр насчитував тисячу дев'ятсот сімдесят шість чоловік. Сьогодні у нас п'ять тисяч сімсот двадцять сім клієнтів територіального центру на відділенні адресної натуральної допомоги, де в основному знаходяться особи з інвалідністю.
Там знаходиться дві з половиною тисячі клієнтів. Там є пункт проката засобів реабілітації, там є гігієна, там є памперси, там є все необхідно для того, банк одягу, взуття і так далі. Якщо брати безхатьки, там більше сімдесяти чоловік, ну це в літній період. В осінньо-зимній період ми їх харчуємо, ми їх вдягаємо, банк одягу, є де помитися, є стерилізатори, є душові кабінки, є стиральні машинки, є сушилки. Завдяки міській владі на чолі з Геннадієм Диким, депутатам, і чують, і протягують руку допомоги, і допомагають. На території територіального центру є два пункти обігріву, пункт незламності, два укриття. І тому, знаєте, можливості безмежні, я ще кажу, дякуючи цій співпраці. Але ми до своєї роботи, щоб все охопити, рекламуємо везде, у нас є сайт, у нас є сторінка Фейсбука, заходьте, будь ласка, комунальна установа Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні, або сторінка Ірина Доги, там все один до одного. І крім цього, крім цього, ми залучаємо волонтерів. Волонтерів, як і молодих, досвідчених волонтерів. Зараз під час війни їх велика кількість, але у нас волонтери-бабушки, це бивші вчительки, які сидять на пенсії, їм нема чим зайнятися. Понімаєте, вона скучає, дома всіх поучає. Вона організувала групу, вона вчителька англійської мови, будь ласка, вона преподає англійську мову. Ми співпрацюємо з УТОСом, це сліпі, ви знаєте, люди, але у нас є ті, які закріплені з ними, і наша співпраця, вона не закінчується. УТОГ. Ми вчимо жестову мову. І у нас співпраця це і общество «Фенікс», і громадські організації, це реабілітаційні центри, ті, які працюють з наркозалежними, це також всі релігійні організації. Тому я вас закликаю до того, якщо людина хоче працювати, вона буде. Залучайте всіх. Ми співпрацюємо е, з «Право на захист» з дванадцятого року. Ну, ми працювали в напрямку людей, які були, скажімо, на у яких не було громадянства, ми йому допомагали. Ми зараз внутрішньо переміщеним особам надаємо можливість зробити їм документи, поновитися, знайти сім'ю, соціалізувати, інформувати. Е, і е, я все-таки йду до того, що треба все-таки співпрацювати. Ми маємо один одному протягнути руку, поділитися тим, що у нас є, підсказати, направити. І мені приємно, що на тому тижні приїжджали представники «Право на захист», це пан Олексій, пані Олена, юристи з нашої Білої церкви. Вони співпрацюють з волонтерськими організаціями. Було роздано дуже багато населенню, тому що ми працюємо тільки ті, хто у нас є в територіальному центрі, а громадська організація – це набагато більше, куди втручає, ну, приїхали допомогти «Право на захист». Тому ми відкриті до співпраці, ми працюємо з міжнародними організаціями, ми працюємо з організаціями, які надають нам допомогу, це і Львів, і громадська організація «Жіночий рух за майбутнє», це і німецькі наші другі, друзі фон Шлюгер на чолі з Андрієм Новотні.
Ви знаєте, хто стучить, тому відкривають. Тому протягуємо руку допомоги, відкрито до співпраці, якщо є.
Білоцерківська громада, ви неймовірні, пані Ірино, а ви просто здобуток Білоцерківської громади. Дякуємо вам. Із власного імені і від імені «Право на захист» я хочу подякувати вам за, за вашу включеність, за вашу участь, за ваш час і, в, і найголовніше, за вашу небайдужість. Тому що насправді тільки в наших силах і в наших руках змінити, змінити ситуацію, тільки в наших силах і в наших руках покращити життя усіх осіб, які зараз знаходяться або потрапляють в складні життєві обставини.
Ми живемо, і ми віримо, що ми будемо жити. Ми перемагаємо, ми переможемо.